Я дав йому завдання переїхати через ось ці дерев'яні колоди, але він, звісно, не знав, що він отримає у разі успішного переїзду.
Та ні, я не проїду точно.
М- Можеш заднім ходом пробувати, як тобі завгодно. Дозволяю тобі навіть скористатися допомогою, щоб тебе підштовхнули, але договорись тоді з кимось.
Ну і потім він приступив до виконання завдання. І в мене десь же в голові було думки, що в нього все-таки не вдасться. Але якщо я реально хочу зробити добро, у мене є завжди план Б.
Все, пішов, коротше, заднім ходом, давай, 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 давай. Як думаєте, в нього вдасться чи застряне?
Все, застрягла.
От уже швидка приїхала.
Все.
Як ви зрозуміли, в нього не вийшло. Але у мене був, як я і казав, план Б. Ну і я приступив саме до нього.
Ну, не справився з твоїм заданням.
Жалко, жалко. Я мав надію, що ти проїдеш. Давай тоді так.
Е, давай.
Зараз ми приїжджаємо тоді на парковку, віддаєш любу свою машину.
І це був мій план Б. Він віддає любу свою машину і отримує насліпо якийсь новесенький автомобіль. Але який саме, він, звісно, знати не буде, допоки він повністю не переоформить на мене старий автомобіль.
То корито хоча б їде.
Ну, двісті п'ятдесят їде, вона скакова.
Чому її Бентлі обганяє? <laughs>
Тобто це дуже крута тачка, вона сама найдорогіша майже.
Ми поїхали, переоформили машину на мене, і настав той самий час Ікс показати йому його новий автомобіль. Але ще трошечки тягнув інтригу.
Твоє завдання вгадати, яка саме машина з цих. Думаєш, ця? Ходи, ходи.
Можна йому сказати, яка у нього тачка, ні?
Про- Проведи його до машини.
Це не важливо, щоб він мені гелік дав. Не думаю. Сідаю.
Як тобі взагалі машина?
Вона красива, нормально.
Вітаю з твоєю новою машиною.
Ми поїхали переоформити, я йому дав всі кошти, і він мене просто цей автомобіль викупив.
Я не імба тачка.
Вітаю з новою машиною.
Ну а цю історію можна вважати завершеною. Напиши в коментарях, що подобаються тобі такі історії, тому що твоя підтримка дуже важлива.